Долучаємо до нашого ефіру Олексія Шевчука, це адвокат, журналіст, політик. Пане Олексіє, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пане Олексіє, а на вашу думку, от причини транспортного колапсу в Києві, от хто відповідає за закриття гілки метро?
Дивіться, все дуже просто. Кличко – це найгірший мер за всю історію столиці. Справа в тому, що Брагінський, це керівник метрополітену, є депутатом в партії «Удар». Він сидить разом з Кличко в одній залі. І на сьогоднішній день особисто мер відповідальний як 121-й депутат за все, що відбувається в столиці. Кожен міст аварійний, тобто ноль нових мостів. Він чого швидко побіг відкривати Подільський міст? Щоби показати, що хоч щось робиться. Але скільки він робить той міст, скільки коштів туди направлено? Так само і з метрополітеном. Жодної нової станції, жодної реконструкції діючої станції. Натомість, ви правильно зазначили, станціями в напрямку Мінська, Оболонь, торгові центри. Над Либідською торгові центри. Сьогодні Кличко, як мер столиці, особисто відповідальний за все, що відбувається. Якщо ви спитаєте мене, я вам скажу дуже просто. Кличко мав вже після цього випадку, бо це вже який випадок, впав міст, я не винен. Дорогу не зробив, я не винен. Він мав після випадку з метрополітеном піти у відставку, але він не може, тому що містом він не керує. Містом керує Палатний, містом керує будь-хто, але не Кличко. Кличко є на сьогоднішній день фігурою номінальною. Він оточив себе Андронов, Палатний, друзями, які керують містом. Кличко містом не керують, але ці люди займаються фінансовими потоками. Я вам скажу відверто, якби була правильно побудована конструкція і воля, то Кличко, Брагінський, керівник метрополітену, профільний заступник, на якого вони поклали, я не знаю, там був Густілів, Густілєва звільнили, щоб приховати всі гріхи, які були по транспортній інфраструктурі. Потім там був Усов, який, ви пам'ятаєте, на початку війни втік, нібито вчитися в Гарвард. Значить, вони відповідали за транспорт, за департамент транспорту ніяк не могли поділити. Всі ці люди мали би вже завтра отримати підозри. Тому що під час війни в столиці зупиняється метрополітен, це просто ганебна ситуація. Невже ніхто не розуміє сьогодні, що в метрополітені є цілі департаменти, які мають слідкувати за належним станом тунелів? І це правильно сказав Віктор Глеба. Він сказав, що має бути нагляд. Так там має бути щоденний нагляд. Бюджет метрополітену як комунального підприємства колосальний. Давайте піднімемо тендери. Коли проводились останні тендери по оновленню несучих конструкцій, реконструкцій, тощо, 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 і подивимось, а які ж роботи робилися?
Тобто, якщо сьогодні замовити аудит через створення тимчасової слідчої комісії по виявленню, наприклад, недоліків в мостах, а вони всі в аварійному стані, він же ж приховує цю історію. Ви пам'ятаєте, декілька місяців тому назад публічно говорилося про те, що навіть працівники Київської міської державної адміністрації підтверджують факт аварійності мостів. Тобто завтра може впасти міст Патона. І сьогодні ця тимчасова слідча комісія всередині Київради мала би виявити зловживання в метрополітені, зловживання в транспортному департаменті, зловживання в інших комунальних підприємствах, влупити підозри, відсторонити Кличка, відсторонити профільних керівників департаментів. Так робиться в цивілізованій країні. Кличко мав би піти у відставку вже завтра.
Пане Олексію, ви не кажіть, що міст Патона завтра впаде, бо люди злякаються і не будуть їздити з лівого берега на правий
Я кажу вам те, що на сьогоднішній день стан мосту Патона такий, що він може завтра впасти.
Та, ймовірно, все може ймовірно відбутися, але <laughs> не слід робити такі заяви, люди можуть злякатися.
Ось і все.
І, мабуть, спершу...
Це заяви підтверджені спеціалістами. Відкриваємо останні обстеження мосту.
І дивіться, слушна ідея стосовно тимчасових слідчих комісій. То, можливо, треба їх спершу створити, дати їм попрацювати, а потім звинувачувати мера у всьому?
Я однозначно вам кажу, як людина, яка знає, що відбувається в Київській міській раді, мені, на жаль, довелося бути певний життєвий період радником Кличка. Так само, як і там Бахматову, який пішов звідти. Всі адекватні люди, які розуміють, що навколо Кличка відбувається, йдуть звідти самостійно. І я вам хочу сказати, що там настільки глибока корупція, що питання безпеки громадян навіть не розглядається. Там лише рахують, куди можна витратити бюджет.
А чим тоді займаються антикорупційні органи, якщо там настільки глибока корупція?
На сьогоднішній момент в антикорупційних органах є декілька кримінальних проваджень відносно Кличка. На жаль, Кличку вдається особисто уникнути цієї історії, тому що він постійно їздить в свої міжнародні відрядження і каже, що ці провадження його політичні переслідування. Якщо сьогодні тимчасовій слідчій комісії на рівні Київської міської ради вдасться матеріали передати в посольство Сполучених Штатів Америки, в незалежним сенаторам тощо і показати правду, я думаю, що питання підозри Кличку – це питання декількох місяців.
Угу. Пане Олексію, дивіться, ваші прогнози, знову ж таки, правоохоронці завітали з обшуками до київського метрополітену, метробуду і так далі, і так далі. Як швидко будуть ці справи розглядатися? І що в результаті мала би робити громада, наприклад, якщо у нас все ж таки є питання до очільника міста?
Я думаю, що громада має підняти питання висловлення недовіри Кличку і відсторонення його.
Як це можна зробити?
Я думаю, що може бути відповідна петиція. Кличко особисто має її розглянути і піти у відставку. Або тимчасово доти, доки не буде вирішено результатами тимчасової слідчої комісії проведено розслідування, висновків ми не побачимо, бути відсторонений від виконання своїх обов'язків. Це перше, тобто, що мають робити громада. Що по криміналу, я вам так скажу, що якщо компетентний слідчий направить матеріали в Київський науково-дослідний інститут судових експертиз, і будуть проведені там відповідні експертизи, тут вони мають бути різні, і інженерно, і будівельно-технічні, і інші, там, і по збитках, і по витратах, і по коштах. Кругом по часу це має зайняти до 2 місяців питання підозри керівнику метрополітену Брагінському, якщо будуть виявлені порушення. Порушення для мене, як для фахового адвоката і журналіста, очевидні. Питання правильної підозри – 2 місяці.
Зрозуміло. Що ж, тоді будемо чекати, можливо, за цей час щось вдасться з'ясувати і провести якісь слідчі дії, аби можна було побудувати або звинувачення, або захист. Дякую вам. Олексій Шевчук, адвокат, журналіст, політик, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Ось така історія. Бачите.